Доброго дня, друзі, колеги! Слава Україні, слава нашим героям! Продовжуємо е, сушіння кукурудзи. І багато людей звертаються е, з питанням очистки кукурудзи. І хочу вам продемонструвати нашу очистку, в якій використовується нуль кіловат електроенергії і нуль копійок інших затрат. Ось як ви можете бачити, таким чином ми забираємо гучку, биту, полоту кукурудзу. Скажете, навіщо її забирати? Так як, ось як вона виглядає, так як нам за цю кукурудзу биту роблять дисконт на елеваторах, і її просто задарма забирають, і плюс ще виставляють послуги за очистку, е, за очистку цієї ж кукурудзи. А ми її задарма відбираємо, і потім вона є сушена, вона після сушки, ми її реалізовуємо. Але це ще не все. Це тільки вже, як би сказати, кінцева очистка. А в нас ще є попередня, зараз я вам покажу. Так, друзі, а ось так ми відбираємо стебло. Стебло, листок, грубу домішку. Ось такий малесенький моторчик колись крутив пральну машину, а зараз очищає нам кукурудзу. Тільки треба зробити ось цьому сепараторі спіральну навивку, бо він получився у нас короткий і пролітає кукурудза. Але ми її потім другий раз доочищаємо. Хоча налаштування комбайна цього року, е, як би сказати, первинної очистки практично не потребує. Але все рівно качанчик, стебельце в нас попадає. Але найголовніше, зараз я вам покажу. Так, друзі, найголовніше в нашій очистці то ось цей хитромудрий пристрій, який забирає нам пильцю. І в нас, як ми можемо бачити, такі чисті, без пильці. А зазвичай, коли сушка працює, коли сушка працює, то завжди все Все знаходиться в пильці. Сніг падає. Ось так вона виглядає. Зараз я вилізу, вам покажу наш сепаратор зверху. Ось так він виглядає. Тут, звісно, вітер. От зверху подається кукуруза, знизу повітря падає, і вона всю цю пильцю витягує. А оце це наш пересип. Якби часом щось не спрацював один із датчиків, воно цією трубою пересипається і сипеться он туди в завальну яму. Тим самим ми забезпечили безперебійну і безаварійну проблему нашої норії. Так, якщо датчик не відключить норії, і тут буде сушка повна, то нам прийдеться засипати норію і може і згоріти лента. Ось так виглядає наше господарство із висоти пташиного польоту або із нашої сушки. Ось такі в нас краєвиди мальовничі. Отже, друзі, працюємо. А ось так виглядає наша легка фракція, наша пильця, яка зазвичай літає навкруги сушки. І як ми колись піджартовували, сніг із пильці. А повірте, його дуже багато літає. І от такий хитромудрий пристрій нам цього року дозволив зробити чистоту і порядок.